Всім привіт! Ось така у нас зима перед Новим роком. Знову вода виходить на заплаву. Починається весняна повінь. Це між Різдвом та Новим роком. Ось така у нас зима. І це вже третій або четвертий рік поспіль. Ну, я традиційно годую своїх тварин. Напевне, вам вже набридло дивитися на вільних нутрій та вольєрних кролів. Якщо набридло, то пишіть, я перестану їх знімати. Якщо вам цікаві тільки бджоли, то буду знімати тільки бджіл. Тож, сьогодні я йду подивитися на мою колоду, саму екстремальну, ту колоду, яка висить на дереві трохи осторонь від основної пасіки. Так, там, де сонце, там схоже ще якось на весну хоч трохи. А там, де тінь, де сонце вкрите хоча б напівпрозорою вуаллю дерев, там ще зима зимою і нас такий, що тримає навіть людину. До мене на город прямо з лісу ходять кози. Ось чітко видно тінь від лісу, а там уже сонце. Ось така штука. І з кожним днем тепер тіні буде менше, а сонця буде більше. Але моя колода стоїть, он вона стоїть на дереві. Продуваємо всіма вітрами. Але все-таки на сонечко. Зараз до неї доберемося. Саме тут зимують мої бонсайні дубочки. Дуби бонсаї природні. Ну ладно, дерева деревами. Земля не замерзша зовсім. Іду як по ковдрі. А ось і моя колода. Зараз подивимось, що тут, жива вона, не жива. Багато мені хто писав, що це дурне діло на белебні без утеплення. Ось так ось просто на відкритому повітрі. Деякі не те, що заносять в зимівники, але ще і вкривають 10 ковдрами своїх бджіл. Я вважаю, що бджоли дуже-дуже стабільні утворення біологічні і пластичні. Вони можуть витримати як ось таке ось знущання. А що знущання природнє, природній стан, так і заноску в зимівників, навіть укриття теплою ковдрою. Зараз ми вскриємо ось такі шурупи.
Треба відкрутити. Це все робимо швидко і максимально тихо. Відкриваємо. Так. А тут ось так. Бджіл не видно, але їх дуже добре чуть. Он іде. Зараз я тільки спробую забрати полоски від кліща. А, ні. Не вдасться мені забрати полоски від кліща. Так. Все дуже добре. Бджоли живі. Бджоли живі, активно реагують на сонце. Тому закриваємо. І так багато шкоди ми їм принесли. Закриваємо, закручуємо. Так, ну ось, закрили. Тепер відійдемо, щоб не сильно їм заважати розмовами. Я розумію, що цього робити не потрібно для бджіл, це шкідливо, особливо коли світить сонце, але я просто хотів показати починаючим бджолярам, який висновок із цього треба зробити. Висновок дуже простий. Бджоли від природи, вони здатні самі зимувати, самі підготовуватись до зими, складати собі гніздо, приносити корми, сідати клубом там, де треба. Оцей ось клуб сидить у мене, сів правильно біля ляточка. Тепер він до Нового року піднявся доверху. І, як хто помітив, рамочки повні меду, він буде до самої весни йти поверху назад, під'їдаючи мед. Цього йому 100% вистачить до весни, до перших медоносів. Тож висновок такий, що бджолярі можуть тільки допомогти бджолам перезимувати. Це, в принципі, вони здатні зробити і самі, але ж неправильна допомога від початківців бджолярів веде до неправильного втручання. Ось таке часте втручання, яке я тільки що робив, веде до повної загибелі пасіки. Пасіка в 90% у бджолярів гине не від недостачі допомоги, а від великої кількості її неправильної.
Ось так. Тому зимою, перед тим як лізти до вулика, чи щось там міняти, чи робити відводки, чи антироєві якісь заходи, чи підгодовувати навіть просто, треба 7 разів відміряти і потім тільки один раз подумати ще раз і не відкрити кришку вулика. Нехай зимують бджоли. Дякую за увагу та терпіння.